Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Блоки живлення від компанії Be Quiet зарекомендували себе дуже добре для того, щоб побудувати дійсно потужну та якісну і, головне, безшумну систему, потрібно використовувати ось такі блоки живлення від компанії Be Quiet. Одним із останніх представників лінійки є модель Dark Power 13 потужністю 750 Вт, яка пропонує не лише відмінні технічні характеристики, а й високу енергоефективність, тиху роботу та й широкий функціонал. Давайте дізнаємось у цьому відео, на що він здатен, оскільки я впевнений, він точно зможе вас здивувати. Але перед початком традиційно, ось таку вподобайку зараз поставте під цим відео, напишіть коментар, що ви думаєте на рахунок цього блоку живлення, і обов'язково підпишіться на наш канал, ну і, звичайно, підтримайте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Блок живлення Dark Power 13 постачається у стандартній коробці з мінімалістичним, але інформативним дизайном, що відображає ключові особливості продукту. Окрім самого блоку живлення, в комплекті виходить значний набір кабелів.
Dark Power 13 використовує повністю модульну систему підключення кабелів, що є вкрай важливо для сучасних збірок, які дійсно хочуть використовувати мінімум кабелів і щоб їх збірка виглядала дійсно привабливо.
У комплекті наявні наступні кабелі: один 24-контактний для материнської плати, два восьмиконтактні 4 плюс 4 для підключення процесора, 4 кабелі з восьмиконтактними 6 плюс 2 конекторами для відеокарт, а також кілька кабелів SATA і Molex для периферійних пристроїв. Особливістю цих кабелів є те, що вони мають пласку конструкцію, що сприяє зручнішому укладенню та покращенню циркуляції повітря всередині корпусу комп'ютера. Додатково до комплекту входить набір стяжок для кабелів, спеціальний перехідник для режиму Overlocking Key, який дозволяє об'єднати всі 12 вольт лінії в одну, а також детальна інструкція з встановлення та використання. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Блок живлення має класичний дизайн, що властивий компанії Be Quiet.
Чорний матовий корпус, виготовлений з високоякісного металу, що сприяє кращому теплообміну. Розмір блоку живлення стандартний 160 мм у довжину, що робить його сумісним з більшістю сучасними корпусами. На верхній панелі розташований вентилятор, який займає більшу частину площі. Використовується 135-мм вентилятор типу Silent Wing з інноваційною лопатевою конструкцією, що забезпечує ефективне охолодження при мінімальному рівні шуму.
Вентилятор працює практично безшумно навіть під час високого навантаження.
Що в принципі властиво для компанії Be Quiet.
На задній панелі блоку живлення знаходяться вентиляційні отвори, через які відводиться тепле повітря, а також роз'єми для підключення живлення до мережі та кнопки вімкнення. На модульній панелі, що розташована на передній частині, розміщені роз'єми для підключення всіх кабелів.
Be Quiet Dark Power 13 належить до найсучаснішого покоління, оскільки підтримує стандарти ATX 3.0.
Що є важливою вимогою для сучасних систем, особливо з потужними відеокартами, такими як серії Nvidia RTX 40. Підтримка PCI Express 5.0 дозволяє підключати найновіші графічні адаптери без потреби у використанні додаткових перехідників, що значно спрощує процес складання системи. Важливо зазначити, що блок живлення також сертифікований за стандартом 80 плюс Titanium, що гарантує енергоефективність на рівні понад 94%. Це дозволяє не лише знизити енергоспоживання, але й зменшити кількість тепла, яке виділяється при роботі, що позитивно впливає на стабільність та довговічність системи.
Dark Power 13 має 4 окремі лінії живлення на 12 вольт. Кожна з них має свій індивідуальний захист.
Також передбачений режим Overclocking Key, який дозволяє об'єднати всі лінії в одну потужну лінію на 12 вольт. Він знадобиться при екстремальних розгонах процесора та відеокарти. Під час тестування блок живлення демонструє стабільну роботу навіть під максимальним навантаженням. При цьому температура компонентів залишається в межах допустимих значень, а рівень шуму є майже непомітним. Dark Power 13 показав відмінні результати. Під час ігор та стрес-тестів блок забезпечив стабільну подачу енергії без суттєвих перепадів напруги.
Dark Power 13 750 Вт – це потужний, енергоефективний і, що найголовніше, якісний блок живлення, який підходить як для новачків, так і для ентузіастів, які, наприклад, займаються розгоном. Завдяки підтримці стандартів ATX 3.0 та PCI Express 5.0 він є оптимальним вибором для сучасних ігрових та робочих станцій. Модульна система підключення кабелів, зручність експлуатації та можливість об'єднання ліній живлення роблять цей блок живлення ідеальним рішенням для побудови високопродуктивних систем. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобайку під цим відео обов'язково натискайте. Не забувайте підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.